Моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, зроду рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе.
Але слово Катерині Миколаївні.
Благодарю. Пішли, пішли, синочка, трішки.
І Георгію. Ми будемо виступати, кожен із родини буде виступати мама, бабуся і буде виступати обов'язково дитинка.
Так як ти знаєш. Мгм.
З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти. Ці слова з відомої української пісні «Сік землі», яку мої мама, тітка, бабуся та дідусь співають сімейним ансамблем вже багато років. І можна сказати, що ця пісня вже є нашим символом та реліквією в нашій родині. Такі теми, як рід, предки, родове коріння є дуже важливими. Моя мама зараз дуже глибоко е, працює над <clears throat> родовим деревом е, та дізнається, е, досліджує та розповідає нам про е, те, що дізнається, та розповідає нам глибокі історії е, свого дитинства. Про наше генеалогічне родове дерево моя мама розповісить краще за мене.
Ми так вирішили, що він нас, маму спрезентує трішки, да? От, а мама вже тоді трішки глибше піде по цьому. Да, дякую, синочка. Або поруч, або сідай, да? Або ти мені ще, я погукаю тебе розкрити. Добре? По-перше, вітаю всіх і принагідно дякую за цю можливість і за це запрошення. Якщо чесно і відверто, я дуже рідко ділюся е, тим глибоким і сакральним, яке там є в мені. Але зараз нині такий час, е, що цим як на часі, є таке слово на часі, коли треба говорити, треба показувати, треба говорити те, що відкликається в тобі, для того, щоб, можливо, воно відкликнулося в комусь іншому і десь когось кудись направило, десь комусь допомогло.
Е, тому сьогодні я про е, Ліза е, сказала, що це реліквія, і як, в принципі, це начебто й не реліквія, якщо ми говоримо про конкретне, да, по його розуміння, реліквія, тому що реліквія, вона передається з роду в рід, або там від прабабусі до бабусі, від бабусі до доні і так далі. А, а цей м, сувой, <laughs> да, він розпочатий тільки-тільки нещодавно. І, але те, що, по-перше, я думаю, що це буде реліквією надалі, бо та глибина і та інформація, яка вже є у цьому родовому дереві, вона наскільки глибока, і ще якби туди працювати і працювати, да, над цим. Тому я вірю, що це дійсно буде глибокою реліквією надалі в нашій родині. Так, як сказав Георгій, тема роду, сили роду, взагалі такої науки, як родологія, в моєму житті дуже важлива. І ви знаєте, я навіть занотувала тут такими тезами, бо в цю тему можна так зануритися, що я тоді в дедлайн не вміщуся. Тому я буду так коротесенько, дуже кор...
А нам треба дедлайн, бо
да, нас дуже багато, кожен хоче висловитися. І тому от я е, про те, що буду коротко, і е, говорю так, як є, щодо свого генеалогічного дерева. От Жорік мені зараз допоможе, я доторкнулася зовсім-зовсім недавно, е, перебуваючи тут, на цій рідній землі. Е, звичайно, я думаю, що генеалогічне родове дерево – це е, уже наскільки на слуху, і ми можемо його замовити е, на любих сайтах родових, які е, навіть онлайн вам можуть е, відкрити, показати. Е, тобто це, це така вже розповсюджена е, практика, і е, родологи, і багато хто, хтось, хто цим займається, може це все зробити. Але коли ти доторкаєшся до цього сама, тут починається справжня магія, тому що е, ти починаєш досліджувати спочатку тих, які брали участь в твоєму житті. Мені дуже пощастило, всі мої дідусі і бабусі е, в моєму житті були довго. Вони були до мого зрілого віку, я їх пам'ятаю, вони дуже велику участь приймали в моєму житті, вони формували практично мене, тому я намагаюся дітям розповідати, Георгій сказав, що мама розповідає глибокі історії з дитинства. Да, я їм про це говорю для того, щоб вони розуміли, бо я розповідаю ту історію, яка торкалася мене, і вони вже відчувають, якими були бабуся, дідусь, отакий Георгій, наприклад, якщо моя старша донечка до декількох доторкнулася в цьому житті, то такий Георгій, наприклад, їх знає тільки з фотографій і з моїх розповідей. Але коли я пішла глибше, ось тут розпочалося те, що, е, ну, що от і називається якоюсь такою прям е, сакральним дійством. Да? Бо що відбувається? Я починаю шукати цих своїх пра, про яких може ще мені там розповісти мама, тітка. І ось мама говорить, є ще наша тітка, яка жива, їй під дев'яносто років, ми ж можемо ще до неї. І ми їдемо до неї, так? Їдемо, я беру якийсь отакий клаптик паперу, який в мене був, і починаю писати, вона починає розповідати, а я ловлю кожне слово і формую оцю, м- оцю особистість, оцю душу, да, до якої ми там торкаємося, чи до цієї, чи до цієї. А в принципі, два буквально слова скажу про саме генеалогічне дерево, чому воно зображене саме так. Да? Ось є я тут по центру. Я намагалася його спочатку зробити на ватмані, потім я зрозуміла, що ватман – це взагалі не варіант, бо я туди не можу помістити навіть десь щось. Ми з дітьми шукали ті монетки, які ми можемо обвести, щоб вмістилися ж ті самий нижній ряд. Давай, Георгію, піднімемо, покажемо цей самий нижній ряд. Тут сто двадцять вісім предків а, розміщені, так? От ми їх, для того, щоб вмістити цей ряд, сто двадцять вісім предків, ми от використали аж три е, листочка е, ватмана. І у е, деяких родологів е, відрізняється думка, тому що говорять, що в нас, в нашому Д Н К, в наших генах є сім поколінь. І от хтось говорить, що сім поколінь – це я, перше покоління, друге покоління – батьки, третє і так далі. І тоді сьоме покоління – це шістдесят чотири наші предки. А дехто говорить, що перше покоління – це наші батьки, і тоді це доводиться до цих ста двадцяти восьми предків. Е, так от, коли ти доторкаєшся до е, певної е, душі, да, бо навіть не можна сказати, що це там до цього предка, до цього пращура, навіть у мене тут записані деякі їхні е, особливості, які, да, їхня діяльність, якісь особливі риси характеру. І от це все Приводить до того, що от ти починаєш дізнаватися, крім того, які вони були, ще і їхні життєві історії. І тоді ти, коли до тебе приходить, наприклад, та сама фотографія, да, і ти відкриваєш, от до мене, до мене дістався оцей альбом, е, який бабуся подарила дідусю на день народження, тут підписано. І ось на першій сторіночці тут моя бабуся така, як в такому віці, як моя донька старша. І я не розумію, чи це бабуся, чи це моя Софія. Хоча я була впевнена, що моя Софія схожа на рід мого чоловіка. А сьогодні я вже бачу, що та ні ж. Да? І колись моя дитина писала на біології проєкт по генеалогічним дослідженням, і вона писала таку фразу: у тата голубі блакитні очі, і у мами блакитні очі, а у мене зелені, я досліджую де? І тільки у бабусі, і в тітки вони такі є. Да? Тобто, крім оцих речей, які м, зовні ми можемо побачити, або характерно, ми точно знаємо, що цей був такий, як дідусь, а, а от, от така ця ніжна і така ця турботлива, як бабуся, і так далі, ми, ми це все. А коли ми дізнаємося про історії, то я вам хочу сказати, що я зрозуміла, звідки в мене ті страхи і та біль, і те, що турбує, а воно в тій історії, а воно в тих страшних подіях. Бо коли я дізналася, що моя прапрабабуся, ось вона отут на цій фотографії, оце такий скарб мені дістався, ось тут на цій фотографії моя прапрабабуся. Ось Жорік каже пра-пра-пра, бо він уже розповідав про неї і показував її, як Лина, яка за м, страшний період Голодомору винесла шість гробів чоловіка і п'ятеро дітей, але вижила. І та одна дитинка, та прабабуся Мотрина, да, яка далі продовжила рід, дала ж ті сили для того, щоб родилася я. І тому оце дослідження, воно в мене тільки почалося. Я дійшла до цих пра-пра, маю на руках навіть вигляд цієї прапрабабусі. А ще дісталося отаке, отакий лист мені. Цей лист писав мій Прадідусь моїй бабусі. І коли ти читаєш ці рядочки, ти як начебто прям бачиш перед собою цю людину і його цей внутрішній посил, про що він хотів сказати, який він, коли він говорить «поклонися, скажи спасибі сусідам, поблагодари», що він ніс, яку ідею, що в ньому було всередині. Тому оці всі реліквії, це такий дійсно безцінний скарб, бо в оцій глибині, яку ми розкриваємо, наша сила. Там кожен з них передав по тих генах сюди кожен свій талант, якусь рису, якийсь характер, ту ж саму, знову ж таки, біль і страхи, з яких, які можна е, трансформувати сьогодні мені, якщо я це хочу. Тобто це ресурс, це інструмент, це ресурс, який дає можливість тобі прожити тут це життя достойно. І от ви знаєте, Георгій, ще відтяни, будь ласка, я хочу вам сказати, що коли я намалювала, зрозуміло, що якби схоже це на коріння, справді на коріння, да, оці е, ланцюжки, які об'єднують від одного до іншого. Але якщо, м- зараз не видно буде, але я хочу пояснити, що ось центр, і ось пішли мама, тато, і від них пішли, як на мене, два крила. От для мене це два крила, які дають можливість літати в цьому житті. І чим більше ти е, кланяєшся туди, благодариш їх за життя, дізнаєшся про них. А якщо ти дізнаєшся, ти вже торкаєшся, ти туди направляєш свою енергію, а значить, ти туди направляєш свою любов, а значить, ти зцілюєш. І оця увага, ця молитва за предків, вона розправляє ці крила. Вона дає можливість літати в повну силу. Тому е, от саме головне в цьому, про що я розповідаю, це саме оце поливання цього коріння. Да? Якщо ми говоримо про дерево, то я стовбур. Оце моє коріння, про яке я розповідаю. А мої дітки – це оці листочки, квіточки. Да? І для того, щоб оця крона, стержень цей був потужний, ця крона була цвітуща і гарна, треба обов'язково поливати ці коріння. Поливати своєю любов'ю, увагою, молитвою. І тоді, звичайно, це дерево буде квітнути.
І мій посил саме про це. Про те, щоб ми не забували наших предків, поливали їх, а саме головне, передавали ці знання цим дітям. Бо ці діти понесуть це далі. Бо для цих дітей буде це уже важливо. І, можливо, комусь те, що я зараз сказала, знаєте, як м- доторкнеться десь, відгукнеться, доторкнеться в серці.
Відгукнеться, відгукнеться.
І я буду дуже рада від цього. Благодарю щиро.
Дякуємо. Дякуємо. У кого є які питання? Дивіться, питання, ясно, що у всіх є. Питай, Марічка.
У мене питання одне, бо то, що на тій фотці схоже, яку, яка у нас фотка.
Да, схожі, звичайно.
Звичайно, схожі, тому що по великому рахунку, отут зараз ми всі сидимо, ми начебто з різних сімей, а ми одна спільнота.
<laughs> Да, да.
І ми все рівно впливаємо один на одного своїми вчинками, навіть своїм існуванням, діти. І тому велике-велике прохання до всіх, хто сьогодні тут. Говоріть зі своїми дітьми, говоріть зі своїми внуками. От ми говорили з Катериною Миколаївною недавно, що пам'ятаємо ми з дитинства? У нас чогось десь не вистачало, завжди був якийсь дефіцит, про який не можемо згадати. А в цих дітей практично багато чого вже є. Їм не вистачає емоцій, їм не вистачає нашої уваги, часу, проведеного з ним, з ними, з цими дітками. Оце їм зараз потрібно. А те, ким були наші пращури, ким вони були, що вони сильного принесли в цю родину, передавайте їм, говоріть з ними. Оце такий у нас до вас посил. Дякуємо дуже.